Доброго дня. Ну що, зі святами, це перший випуск в цьому році. Шортогляд такого цікавого авто. Воно приїхало до Нового року. На облік не поставлена. І чекає свого власника. Це фантастичне авто. 75 кВт батарея. Це Opel Zafira. Zafira E-Life. Отак вона маркується. 75 кВт. 8 людей в салоні. Це заводський пасажир. Преміальній комплектації. Трохи мінус 10, вибачайте, буду трошки сковано розмовляти, бо дуже прохолодно зараз. З цікавими опціями, функціями. Отак відкривається і з одного, і з іншого боку зсувні дверки. Тут є панорама, регулювання клімата для задніх пасажирів. 3, 3 і спереду 2. Оце все складується. Воно переїжджає, зсувається, пересувається. На першому сидінні, на першому ряду є підігріви сидінь, пам'ять сидінь, масажі. Шкіряний дуже якісний салон. 75 кВт батарейка дає можливість 300 плюс проїжджати на машинки. Ну, звісно, як їздить, від цього дуже багато залежить. В авто є там всі асистенси, які треба, навіть проекція на отакий помічник. Ну, авто дуже ярко виглядає. Функціонал, ну, само собою зрозуміло, да? 8 людей або великий кузов. Якщо це треба якусь вантажну історію з нього зробити. Це Європа, європейський порт зарядки CCS Combo 2. Дуже ярке світло. Це сірий графіт такий, знаєте, може зараз не дуже помітно, бо на сонце було зараз, поки домили машинку, від снігу відчистили і сонечко трошки заховалося. А так, все працює. Є другі колеса. Це величезний бус. Ну, це не мінівен, це трошки більше за мінівен. Так що така машинка зараз є. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Ми всі разом пережили дуже важкий перехід в новий рік, тому що зараз всі електромобілі будуть розмитнюватися з ПДВ. І зараз всі машини, які не поставлені на облік, теж будуть вимагатися податковою нарахування ПДВ при розрахунках, при виписці. Якісь машини встигли поставити, якісь ні. Якісь машини є вже ще по старих цінниках. Я думаю, що там перші ще 2 тижні року будуть Але вже то, що буде виписуватися в новому році, буде вже з урахуванням того мита ПДВ, яке нас змусить податкова інспекція доплатити це ПДВ при першій реєстрації. Але все одно на це авто є цінник в описі або на заставці цього відео. Сотні електромобілів по наявності. Приїжджайте, підбирайте. Загальні огляди за пару-тройку днів, трошки сніг зійде, може, то зроблю вам, що у нас по наявності в новий рік, з чим ми зайшли. Так що гарного дня, бережіть себе. Це дуже динамічне, дуже крутезне авто. І, на жаль, що його завести зараз вже зараз буде плюс там 6, 7, 8 тисяч, залежно від того, де, як, хто буде завозити, якого року. Машинка 21-го року. Є в такому кузові самі є Toyota Proace, теж 75 кВт батарейка. Тут уже 75, а до цього була ще 50 в такому кузові 50 кВт. Ну, на такий кузовок 50, як на мене, то замало. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, 8, телефон на цьому відео. І гарного дня!